Привіт! Ситуація на Близькому Сході не покращується. Через це чимало країн запроваджують посилені перевірки на кордонах. Словенія, Хорватія та Італія запроваджують перевірки на кордоні, які ще ж країни будуть його посилювати та як це буде загрожувати нам, ви дізнаєтесь у цьому відео. Влада Словенії, Хорватії та Італії оголосила про посилення прикордонного контролю, приєднавшись до списку інших країн Шенгенської зони, які вже ввели подібні заходи. Три сусідні країни розпочали прикордонні перевірки через занепокоєння безпекою та ситуацією на Близькому Сході. Наприклад, уряд Словенії оголосив, що запроваджує контроль на кордонах з Угорщиною та Хорватією. У відповідь Хорватія запровадила перевірки на кордоні зі Словенією. Підтримала рішення і влада Італії. Відновлення прикордонного контролю не є ознакою недовіри між країнами Є С, а зміною контексту безпеки в Європі після воєн і нестабільності в південному та східному сусідстві. Про це підкреслив прем'єр-міністр Хорватії. Зазначається, що Шенгенський кодекс дозволяє державам-учасницям відновити внутрішній контроль у конкретних надзвичайних ситуаціях, але це не означає повернення до прикордонного контролю, який існував до в'їзду в Шенгенську зону. Наразі контроль запроваджують на десять днів, пізніше, можливо, продовжать. Які ще країни посилили прикордонний контроль? Перевірки на внутрішніх кордонах Є С уже діють у Польщі, Чехії, Австрії та Німеччині. Політики кажуть, що вони м'якші, ніж на зовнішніх кордонах, але все ж таки необхідні, щоб забезпечити безпеку людей. Війна між Ізраїлем і Хамас, а також спроби нерегульованого перетину кордону змусили кілька країн Є С знову запровадити прикордонний контроль. Через поточний міграційний тиск Міністерство юстиції Данії нещодавно оголосило, що контроль на кордоні країн з Німеччиною буде запроваджено ще на шість місяців. Міністерство внутрішніх справ Німеччини своєю заявою оголосило, що шістнадцятого жовтня розпочнеться тимчасовий прикордонний контроль на кордонах Чехії, Польщі та Швейцарії. Австрія, Польща та Чехія також оголосили про продовження контролю на спільних кордонах із Словаччиною до другого листопада. четвертого жовтня влада Чехії, Австрії та Польщі скоординовано запровадила контроль на кордоні зі Словаччиною, який діяв до тринадцятого жовтня. Однак три країни вирішили продовжити такі заходи до листопада. Я впевнена, що всі обмеження будуть продовжуватися та лише збільшуватись. Звісно, що будь-які обмеження нічого доброго за собою не несуть. Це додаткові перевірки, заборони, затримки і обмеження. Як ви думаєте про всю цю ситуацію, напишіть обов'язково в коментарях. А наразі в мене все. З вами була компанія «Перша Віза».